Всіх вітаю, ми з України. Сніжить. Сьогодні сніжна погода, середина січня, п'ятнадцяте число. Для всіх нас, українців, ця ніч була безсонною, страшною, тривожною. Навіть маленькі діти не спали. Ми всі хвилювалися за те, що відбувається зараз у Дніпрі. Молилися за ті невинні душі, які загинули. І погода сьогодні така, знаєте, якби раніше у мирний час, то вона дійсно казкова, дійсно казкова, дійсно гарна. Але коли згадуєш про те горе, яке така вербичка, пам'ятаєте, був на ній, була на ній ожеледь, скільки постраждало їх, але ці вижили. Ми трошки пройдемося з вами, бо йду я до храму, помолюся. Не дуже багато людей а зараз, тому що тривожно дуже. І дай старенькі більше ходять до храму, тому що вони звикли і так завжди було. Їм Господь допомагає. А вже інші, то вже так. Добрий день. Сніжок пішов такий, знаєте, дуже гарний, тихенький, потепліло. Я думаю, завтра вже буде плюсова температура. Просто бояться люди, щоб не було слизько, щоб ожеледиця не схопилася. Але думаю, ні. Зранку ще був морозець. Ось бачите, як підрізали ці дерева, які були попадали. Ну, садівник у нас гарний, він підрізав, зробив так, як все, як слід. Я думаю, що буде дуже гарно.
Раніше ми, пам'ятаєте, в мирний час любувалися, любувалися цією красою, а тепер ось так. Не знаю, я думаю, що ось знову цей іній показує, такий казковий, ну от кожна, кожен день приносить якісь такі в природі незвичайні, як рані, як намальована. Дуже гарні. Багато звичаїв. Вчора, бачите, чотирнадцяте січня, Василя, Маланки. Але ви подивіться, як нас привітали в лапках. Ну, бумеранг, скільки б він не летів, він завжди повертається, завжди повертається. Так було, так буде і так має бути. Тому навіть ні на хвилиночку не сумніваюся в тому, що все, що посіяли, вони пожнуть. Моліться, моліться, не слухайте тих, хто говорить щось інше. Потрібно молитись, потрібно Богу молитися, просити Господа Бога. Оту велику силу, оту істину, яка є, яка допомагає нам витримати, вижити. Допоможи, Господи, врятуй нашу Україну.